Незважаючи на те, що такі пакетики досить маленькі, досить легкі, ми їх збираємо чи не найбільше.
Із Чернігівської станції сортування сміття такі пакети везуть до Києва. На переробку їх приймають безкоштовно, за транспортування доводиться платити.
Це щонайменше сто кілограмів на місяць, і там в рекордні місяці ми відправляли там по сто п'ятдесят кілограмів тільки лише пакетиків. Тобто це дуже багато. Ось. І в Чернігові їх ніде не приймають.
п'ятсот пакетів за рік використовує українець. Користується одним двадцять хвилин. А розкладається такий пакет понад сто років, сказав президент України і підписав закон про заборону їх використання.
З березня дві тисячі двадцять другого року придбати або взяти у магазині безкоштовно тонкі, надтонкі та оксорозкладні пакети, що розкладаються на мікропластик, не вийде. За їх розповсюдження підприємці платитимуть штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. За повторне порушення – до тридцяти чотирьох тисяч. Щільні пакети в обігу залишаться. Чернігівка Наталія Філоненко відмовилася від пакетів ще у дві тисячі вісімнадцятому. Замість них у магазин чи на ринок йде з торбинками і лоточками.
А можно мне, пожалуйста, сулугуни?
Сколько вам?
Мне полкилограмма. Я вот хочу такой лоточек. Можно взвесить? Не можно без кулечка мне? Сюда сразу положить, взвесить.
Все равно же я достаю, как же я без кулечка брошу, вот так.
А.
На восемьдесят семь гривен.
Я вообще хотела без кулечка, чтобы в лоточек просто вы взвесили.
Ну, давай, давайте, я поняла. Хорошо, как скажете.
Якщо продавці в майбутньому будуть більш підготовлені, вони вже будуть розуміти, що в принципі можна в лоток класти без пакетика, та навіть е, зважувати, поставити тару на ваги, е, відміну-, відмінусувати.
Это же сочные сыры, они надо в кулечке, чтобы они не вытекало, да, сыроватка и вообще. Я, я даже не знаю, как, ну, фасовать тут надо в что-то для продукт.
На ринку вже появляються пакети, які розлагаються. От я пользуюсь такими. Це терморозлагаючийся пакетик, і він не заважає екології аж ніяк.
Такі пакети є розкладними, але розпадаються вони на мікропластик, каже Сергій Безбородько. На пакетах, що не відповідають європейським стандартам, напис «біо», «біопакет», «біорозкладний» згідно з новим законом заборонять. Їх також не дозволять розповсюджувати.
І, на жаль, такі пакетики не є екологічними, тому що вони не повністю розкладаються, а розкладаються на той самий мікропластик, який потім не розкладається. Тому краще віддавати перевагу біорозкладним пакетикам. Це е, пакети переважно білого кольору, вони складаються з органічних речовин. Наприклад, в Україні з'явилися вже пакети з кукурудзяного крохмалу.
Чернігівці про заборону розповсюдження пластикових пакетів кажуть так.
Ну, дивіться, у мене пакет многоразовий, я його ще купував у Києві. Ну, маленькі це дають на базарі мені продавці, тому ну що робити? Так пакують. Будемо купувати е, тряпчані, скажімо так, сумки. Багато використовувати їх будемо. Я підтримую такий законопроект. Я за те, щоб ці пакети, ну, скажімо так, щоб їх не використовувати.
Сейчас деваться некуда, вообще я стараюсь не пользоваться.
Вас цікавить, чи я проти пластикових пакетів? Категорично альтернативи немає. Якщо буде альтернатива, то однозначно будуть інші пакети.
Використання надтонких пакетів дозволять для пакування м'яса та риби, льоду та сипучих продуктів у якості первинної упаковки. Так буде до дві тисячі двадцять третього року. За цей час мають з'явитися більш екологічні альтернативи. Йдеться на урядовому порталі. Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.